Богу. В нас часто сил не вистачає перемогти самих себе, сказавши щиро: Боже, каюсь, до Тебе йду таким, як є. Ми можемо гріх в собі носити не день, не два, а навіть рік. При цьому на показ молитись, співати Господу пісні. Та чи угодні такі жертви, коли у серці є злоба, коли не можемо відверто ми гріх свій визнати сповна? Коли ми брата не прощаєм, руки йому не подаєм, сестру з сестрою обмовляєм і жертви в Божий дім несем. Але які? Сліпе й кульгаве на свій жертовник ми кладем, та коли в серці гріх плекає, вогонь на жертву не зійде. Із наших уст уже нечистих, яка, скажіть, тече вода? Чи може гідно й урочисто з них Богу линути хвала? Ні, друзі, це не та подяка, не та хвала, дари не ті. Бог каже, святість є ознака, що в жертву ти приніс мені. І я прийму її з любов'ю, вогонь на жертовник зійде, бо ти в його пречистій крові обмив вже серденько своє. Я радий тим пісням хваління, приємним є для вух моїх. Почую я твої моління і відповіді дам на них. Хай Дух Святий наш дух оживить і дасть нам щире каяття, щоб ми могли Христу служити усе своє земне життя. Відкрите серце, дух смиренний, нас хоче бачити Ісус. Прийдіть до мене, всі нужденні, я збережу вас від спокус. Нам часто сил не вистачає, щоб гріх перемогти в собі. Та силу Бога хто черпає, той переможе в боротьбі. Амінь.
Слава Ісусу! Слава Богу, дякую вам.